Окей, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розглядати таку маленьку тему, як середня лінія. Сьогодні у нас на огляді середня лінія трапеції. В чому ж в нас особливість і які є такі маленькі моменти з цієї теми? Дивіться, як і середня лінія у трикутника, середня лінія трапеції з'єднує дві сторони. Середини двох сторін. Тільки в трапеції це не просто дві якихось сторони трикутника, це у нас дві бічні сторони, не дві сторони основи. Це у нас ніяк не працює. Only бічні сторони. Ось, наприклад, у нас є трапеція А, Б, С, Д і точечки К і F, що є відповідно серединами відрізків АБ і СД. І відповідно наш відрізочок КФ це буде середня лінія трапеції. КФ середня лінія. В чому ж її особливості? По-перше, вона в нас буде паралельна обом основам. Як і у трикутнику, вона в нас буде паралельна основа. Тобто, що BC, що AD, як ви пам'ятаєте, вони у нас обов'язково повинні бути паралельним одна одній, отже, КФ одночасно паралельно обом з них. По-друге, КФ, як середня лінія, буде дорівнювати напівсумі основ, тобто BC плюс AD поділене на 2. Ось, власне, основний матеріал, що вам треба знати про середню лінію трапеції. Тепер дивимось на два завдання, що я додав. Одна з основ трапеції на 8 см більше, ніж друга, а середня лінія дорівнює 17 см. В цілому, в даній задачі нам не дуже навіть потрібен малюночок. Чому так? Я накидаю, щоб було зрозуміліше, але вам це малювати не обов'язково. Дивіться, у нас є трапеція. Ось нижня сторона, скажімо, більше на 8 см від верхньої. Це в нас нехай буде А, це в нас буде Б. І, відповідно, в нас є середня лінія С. Що ми знаємо? Що А дорівнює Б плюс 8, бо більше на 8 см. С дорівнює 17 см. Нас просять знайти основу трапеції. Тут все дуже просто. С – це в нас А плюс Б поділене на 2. Отже, А плюс Б це у нас буде 34, ну 17 помножити на 2. І далі ми замінюємо літеру А як Б плюс 8. Б плюс 8 плюс Б дорівнює 34. 2b, 8 перекидаємо на правий бік. 34 мінус 8 це у нас буде 26. B дорівнює 13.
А в нас буде дорівнювати на 8 більше. Тобто 21. Ось, власне, і все. Перша задача готова. Дивимось на другу. Так. Номер 244. Основа трапеції відноситься як 3 до 4. Дивіться, я завжди кажу учням, що якщо ви бачите відношення у задачі, то одразу можете дописувати х там. Тобто основа відноситься як 3 до 4, менше 3, більше 4, і одразу домалювали ікси. Середня лінія дорівнює 14 см. Тобто є якась середня лінія, і вона у нас 14 см. Знайдіть основу трапеції. Аналогічний випадок. Ми розуміємо, що 3х плюс 4х дорівнює 14 помножити на 2 – 28. Відповідно, 7х дорівнює 28, х дорівнює 28 поділити на 7, це у нас буде 4 см. І далі знаходимо, що 3х це у нас 3 на 4 – 12, 4х, 4 на 4 – 16. Перевіряємо, 12 плюс 16, це в нас буде. 12 плюс 16 це у нас буде 28, 28 поділити на 2 це у нас 14. Отже, в цілому середня лінія сходиться, отже, і ми розв'язали це правильно. Власне, все. Це така невеличка тема, котра є проміжною. Як ви бачите, в математиці є багатько проміжних тем, котрі нам дозволяють потім легше розбиратися з чимось достатньо складним. Окей, тоді на сьогодні все. Гарно вам відпочити і до наступної зустрічі!